Ви дивитесь телеканал Тернопіль один та ен те бе. Ми працюємо наживо з місця серйозного Д Т П. Власне, на автодорозі трапилася дорожньо-транспортна пригода, як кажуть, з травмованими. Власне, зіткнулись автобус з вантажівкою та легкове авто. Рух ускладнений. Попрошу показати, як зараз виглядає ця ділянка дороги. На автодорозі М тридцять Стрий Ізварине, неподалік села Кам'янки, сталася дорожньо-транспортна пригода. А, власне, з травмованими можете побачити, як виглядають зараз автомобілі. Легковик зазнав серйозних механічних ушкоджень, тож від удару на дорозі можна побачити уламки від автомобілей. Також можна побачити, що пошкоджений і габаритний транспорт, вантажівка та автобус. Легковий автомобіль е, уже забирає спецтехніка. Можемо побачити, що зараз на дорозі, власне, е, бачимо так деталі автомобілей, їхні уламки, скло, речі особисті. Так зараз виглядає вантажівка. Тут, власне, патруль, патрульні працюють, так, забезпечують реверсне регулювання руху. Окрім цього, тут працюють і інші необхідні служби. Виїжджала раніше і пожежна охорона. Власне, також тут є і затори. Вони тягнуться на декілька кілометрів від Романового села. Люди повиходили із машин, більшість із них хочуть дізнатися, у чому ж причина таких заторів. Рухається цей транспорт дуже повільно. Просять планувати маршрут своєї поїздки з урахуванням цієї інформації, а водіям бути вкрай уважними. Зараз можемо побачити поближче так автомобіль легковий марки Кіа. Тут пошкоджені передні та задні двері.
Наразі на цій ділянці дійсно ускладнений рух. Тут працюють відповідні служби, вони контролюють ситуацію. Ми перебуватимемо на е, місці події. Ви ж слідкуйте за нашими соціальними мережами, аби слідкувати, аби ви дізнавалися усю актуальну інформацію.